Як зекономити на домашньому інтернеті Orange, якщо у вас є допомога від CAF? Це спеціальна пропозиція саме від Orange, вона називається Coup de Pouce, так і гуглите. І ви потрапляєте на таку сторінку, де можна переглянути умови цього інтернету. Зазвичай мій би інтернет коштував сорок три євро. Завдяки цьому можна отримати суму шістнадцять євро в місяць за домашній інтернет. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно з кафу викачати документ, який засвідчує ваш quotient familial. Де його знайти? Заходимо в CAF і тут є вкладка «Мої attestations». Натискаю. І тут attestation de quotient familial. Ось він. Скачуємо за там останній місяць, який він є, télécharger. І ось у нас є така бумажка attestation de quotient familial. І він повинен бути менше, ніж сімсот євро. У мене, наприклад, сто тридцять сім євро. Відповідно, нам цей документ підходить. Далі нам потрібно буде надати наші банківські дані, надати наш А П С та паспорт і підтвердження вашої адреси. Коротше, стандартні документи. Також людям похилого віку, які, наприклад, на субсидіарному захисті і отримують ASPA, тобто пособі по старості, також це може підійти. Особливості сервісу Orange, що це дуже поганий сервіс. <laughs> Для того, щоб отримати цю спеціальну знижку, потрібно підійти в їхній бутік, магазин. Працівниця магазину бутіку Orange сфотографувала всі мої документи, підзавантажила їх онлайн, роздрукувала мені такі бумажка, що, типу, очікуйте підтвердження цієї акції. Проте на наступний день, це була субота, мені приходить на емейл повідомлення, що, будь ласка, нам не вистачає ще одного документу, а саме оцього атестасьйона від кафу, і надішліть його нам, будь ласка, на таку-то адресу звичайною паперовою поштою. Я його надіслала, пройшов тиждень, ніяких новин. А я зайшла в магазин, мені кажуть, ні, ми нічого не знаємо, напишіть в чат у себе там в особистому кабінеті, і ви зможете дізнатися. Це була також субота, я написала, проте я годину десь переписувалася і сварилася з цим сервісом, і вони нічого не знають, чи отримали він цей лист, чи не отримали, прийшліть нам ще раз. Ну, ось таке. Але ми знову пішли в магазин, почала знову з ними говорити. Вони також придзвонили, нічого не відомо. Коротше, є окремий ще у них якби сервіс, який займається безпосередньо цією послугою і ідентифікує оцих нових абонентів на цю послугу. Там ми вже перезвонили в понеділок. Це треба по телефону вирішувати. Вони отримали по пошті такий мій атестат КАФу, він підійшов, але все одно ще дошліть нам, будь ласка, свої carte d'identité, коротше, паспорт і А П С. Але вже хоча б вони надали емейл-адресу, куди можна було це все надіслати. І вже після того ще раз передзвонили, і вони нарешті підтвердили цю послугу. Тому потрібно буде трошки за неї постаратися, їх позадалбувати, присилати їм постійно листи, дзвонити, перевіряти, як ваш розгляд справи йде, тому що вони можуть трошки філонити, але це можливо. Мені вже нарешті погодили цю послугу, і вона вже буде працювати. Тому тепер замість сорока трьох євро я буду платити лише шістнадцять. Це просто неймовірна економія. І також протягом трьох місяців від дати отримання цієї знижки можна також придбати собі ноутбук. Він відремонтований за сто шістдесят дев'ять євро. Це також окрема ще така можливість. Тут воно пропонує ноутбук Lenovo, Lenovo, не знаю, як правильно. Тут теж треба заповнити формуляр, вони, мабуть, перевірять і надішлють додому оцей ноутбук. Тому якщо вам дуже необхідний ноутбук, ви прямо не маєте на чому працювати, це також гарна можливість і бажаю вам успіху!